Вони ж сожруть все без зазрения совісті. Який там етикет? Ну от, обожнюю такі коментарі. Що я хочу вам сказати? Справа в тому, що у кожного з нас є, ну, якась іскра, якась зірка, яка робить нас людьми. І навіть якщо хтось отак захапає ваші цукерки, як, ну, коли ви пригостите, то совість щось там якось, знаєте, якимось черв'ячком прокинеться. І, можливо, вперше, не в перший раз, а наступного разу. І, можливо, оця, знаєте, зірочка, іскра людяності спалахне і колись і вас пригостять цукерками. І ви не всі зазріння совісті заберете, а пригоститесь однією чи двома. Я впевнена.